Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля, комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan. Так, 9 рік, 2.0 дизель, 231 тисяча пробігу, ціна 11 300. Пробіг пишуть оригінальний, повний привід, ось тут контакти. Дизельні версії такі дуже рідко прям зустрічаються. Тому варіант цікавий. Клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Nissan Qashqai. Так, машинка 13-го року, 1,6 дизель, 215 пробігу, 11 800 ціна. Є Webasto, камера 360, підігрів сидінь. Салон комбінований з підігрівом. Є клімат-контроль. Так, йдемо далі. Nissan Qashqai. Кашкайчик 12-го року, 220 пробігу, 1,5 дизель. Так, в рідній фарбі пишуть. Ціна 10 900. Контакти гарно видно. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті.
Так, це у нас 10 рік, 2-літровий дизельний двигун на механіці на повному приводі, 239 тисяч пробігу. Є двохзонний клімат-контроль. Ще багато опцій. 11300 ціна, контакти 093 15 60 948. Так, вибачайте, техніка в таку погоду трошки пручається. Гарний комбінований салон. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Кодіак. В такому незвичному гарному кольорі. Так, це у нас 20 рік, 27 500 ціна, 214 пробігу, 2.0 дизель. Є всі асистенти, топова комплектація. Тут контакти. Класно буде виділятись на дорозі. Так, класні сидіння на тканині. Так, потрібно більше інформації вже уточнювати. Так, поруч Nissan Qashqai. Теж в класному кольорі. Повний привід. Це 19 рік, 1.8 дизель. Не зустрічав поки що такого двигуна. 25 950 ціна. Так, автоматична коробка. Контакти 096 89 10 138. На гарних дисках. Класний шкіряний салон. Кодіак відпочиває, який поруч. Так, кого цікаво, телефонуйте, покажу Dacia Duster. Дуже багато запитів по такому автомобілю. Бюджетний кросовер, який досить прохідний. Так, 15 рік, 11 тисяч ціна, двигун 1,5 дизель, він ще до того економний, 205 пробігу. Контакти 096 89 10 138. Шкіряний салон. Приємний бонус. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-7.
Акустика Bose, це 10 рік, 169 пробігу, 2,2 дизель на механічній коробці. Ціна 11400. Контакти ось тут є. Так, більше інформації уточнюйте. Nissan Juke та Nissan Qashqai. 8, так, 14 рік, 11800. Ціна, двигун 1,6 бензин, 129 пробігу, коробка автоматична. Контакти є. Так. Поруч Кашкайчик. Також покажу. 10 рік, 2.0 дизель, 2.0 бензин, вибачаюсь. На повному приводі 179 пробігу, коробка автоматична, акустика Bose. 12900 ціна, контакти 096 89 10 138. Оптика лінзована. Так, салон звичайний, але є підігрів сидінь та клімат-контроль, що є приємним бонусом. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 211 пробігу, ціна 12 тисяч. Акустика Bose. Телефон 099 601 92 81. Шкіряний салон з підігрівом сидінь. <clears throat> Mazda CX-7. 11 рік, 2,2 дизель, 165 пробігу, 11400 ціна, контакти ось тут.
Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35, 13 рік, 2.0 дизель, на повному приводі з автоматичною коробкою на максимальній комплектації. 13 990 095 156 30 02. Бачу, якась є сервісна документація. Кому цікаво, набирайте власника авто і отримуєте більше інформації. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Досить достойний автомобіль. Поруч його рідний брат. 12 рік з двохлітровим дизельним двигуном, 241 тисяча пробігу, ціна 11 тисяч, повний привід, підігріви, ідеальний стан, ціна 0,95, так, я вже сьогодні заговорююся, 11 тисяч ціна, контакт 095 156 30 02, той самий власник. Комбінований салон, механічна коробка передач. Ось такі два автомобілі в одного власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримуйте повну інформацію. Volkswagen Tiguan. 10 рік, 2.0 бензин. На автоматі, повний привід, ціна 10 900. Контакти 066 49 35 716. Є панорамний дах. R-Line обвіси. Гарні комплектації. Mitsubishi Outlander. Так, 11 рік, 2.2 дизель, повний привід, 235 пробігу, 7 місць, автоматична коробка, є два комплекти колес, зима плюс літо. Є сертифікат, ціна 13 350, контакти 095 502 48 74. В гарному кольорі. Шкіряний салон. Mazda CX-7. 10 рік, 2.2 дизель, 9900 ціна. Ось тут контакти. Сидіння на тканині, є підігріви, бачу.
Mitsubishi Outlander. 13 рік, 2,3 дизель, 222 пробігу, ціна 12 950. Контакти 073 125 46 47. Коробка механічна. Так, кого цікавить, телефонуйте. Є форкопчик в гарному кольорі на оригінальних дисках. Peugeot 3008. 11 рік, 1,6 дизель на автоматі, ціна 9650, 219 пробігу. Контакти бачимо.